Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити про таймінг фарбування волосся, щоб ви орієнтувалися в часі і заздалегідь планували свій час і мій час. Так от, почнемо зі звичайного фарбування. В середньому воно займає 2-2,5 години до 3. Розповідаю, чому так. За годину пофарбуватися ми не можемо, <laughs> кажу вам наперед. Якщо ваш перший візит, по-перше, ви приходите, поки ми з вами познайомилися, поки ми обговорили бажаний колір волосся, визначилися, який у вас зараз він є, да? Поки ми вдягнули всі наші пінюари, поки я замішала фарбу, це може пройти від 15 до 30 хвилин. Нанесення фарби, навіть якщо я буду робити все швидко, там 15 хвилин, да, 20 займе. Витримка фарби, просто навіть звичайне фарбування, якщо у нас без сивини, це 30 хвилин. Якщо у нас є сивина, то це 40 хвилин. От і рахуємо, ми посиділи з фарбою, нам її треба змити. Потім у нас масочка хвилин 10 займає, кондиціонер хвилин 5, це все ми знову змиваємо. Посушити. Посушиться теж хвилин 15 мінімум, якщо у нас середня густина, якщо у нас густіше, довше і якісь ще побажання, це може займати від 30 до 40 хвилин. Так, от якось так. Якщо ми кажемо про блонд, Total Blonde, якщо це пудровий, може бути швидше, бо з пудрою ми не сидимо так довго, це хвилин 20 може бути, 30. Не забуваємо знову ж про витримку, так, про нанесення. Якщо ми фарбуємося фарбою Total Blonde, то мінімум ми сидимо з фарбою це 50 хвилин, якщо ми висвітляємо корінчики, да, наші відрощі. А потім ми змиваємо, і при Total Blonde, хоч пудровому, хоч на фарбі, я завжди роблю перед тонуванням догляд, відновлення, реконструкція, називайте це як хочете. Ми заповнюємо нашу волосину раніше висвітлену, ми стабілізуємо лужність на волоссі, і тільки потім ми переходимо до тонування. Так само ми наносимо фарбу хвилин 15, ми посидимо з фарбою, це хвилин 20-30, знову ми змиваємо, знову ми масочку якусь швидку хвилин 10, кондиціонер хвилин 5, і тільки потім ми переходимо до сушки. От рахуємо, і в середньому Total Blonde у мене займає орієнтовно від 4 до 5 годин, 4-4,5. Якщо ми кажемо за складні техніки, такі як шатуш, аіртач, це буде ще більше по часу. Враховуємо довжину, густину, як волосся чешеться, як видувається, які у нас побажання, що у нас вже є до мене пофарбоване. Наборка в середньому займається 1,5 години, це якщо у нас середня густина і все добре. Якщо складніше щось, може бути і 2, і 3, і більше годин, і тому ми будемо змивати поетапно, щоб не пересиджувати, це знову буде витрачатися час, поки ми набрали, змили і продовжили там далі. Після того, як ми вже все висвітлили, змили повністю пудру, ми знову робимо обов'язково реконструкцію. Це іще плюс хвилин 15-20. Потім тільки ми переходимо до тонування. Хвилин 20-30. Знов змиваємо маски, кондиціонери, догляди, переходимо до сушки. От тому у нас виходить мінімум 4,5, так і 6-8 годин може зайняти таке фарбування. А AirTouch це ще довше, бо видувається кожна прядка дуже тоненька. Шатуш особисто я роблю швидше, але знов треба робити і дивитися по ситуації. Якщо ми кажемо за вихід з темного, це в середньому буде займати мінімум 8, 10 і 12 і більше може годин. Є випадки, коли я можу там зробити за 6 годин певним засобом, да? Але якщо ми кажемо про те, що ми хочемо лишитися з волоссям на голові, то будьте добрі, посидіть, бо всі ці етапи, які ми робимо, час витримки, змить, посушить, знов нанести, от саме вихід з темного, у нас дуже багато часу йде на те, що ми нанесли, посиділи, змили, посушили і подивилися, що ми отримали. Потім ми можемо знову наносити, і так може бути декілька, 3-4 рази. І знову ж нам треба стабілізуватися, щоб ми знову не повернулися до темного. І тільки потім ми будемо переходити до фарбування. І ще поміж того, звичайно, коли вже у нас все влаштовує, я завжди роблю реконструкцію відновлення, а потім вже до тонування переходимо. Тому якось так. Кажу вам це для чого, щоб ви, дівчата, планували свій час, і мій час поважали, і коли ви до мене записувалися, будь ласка, якщо ви виділили на фарбування, часто не треба після мене там через годинку записуватися до стоматолога чи косметолога і потім бігти, бо, ну, це якби, то, що ми поспішаємо, нічого доброго з того не буде. Всім гарного дня!